Виконуємо номер двадцять шість із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши дроби в порядку зростання та прочитай назву міста в Україні. І наші дроби: одна четверта, одна дванадцята, дві третіх, одна двадцять четверта, п'ять шостих, п'ять двадцять четвертих і сім дванадцятих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне чисел чотири, дванадцять, три, двадцять чотири, шість, двадцять чотири і дванадцять. Неважко побачити, що найменше спільне кратне, відповідно, найменше спільне знаменник буде двадцять чотири, тому зводимо наші дроби до знаменника двадцять чотири. одна четверта, двадцять чотири. Знаходимо додатковий множник. двадцять чотири ділимо на чотири, це буде шість. Маємо шість двадцять четвертих. одна дванадцята. Додатковий множник у нас два, отримаємо дві двадцять четвертих. дві третіх. Додатковий множник двадцять чотири ділимо на три – вісім, отримаємо шістнадцять двадцять четвертих. Дріб одна двадцять четверта уже знаменником двадцять чотири. п'ять шостих. Додатковий множник буде чотири. Маємо двадцять двадцять четвертих, п'ять двадцять четвертих вже знаменником двадцять чотири. І тепер сім дванадцятих. Додатковий множник два. два множимо на сім – чотирнадцять. І тепер будемо розміщувати наші дроби в порядку зростання. В порядку зростання це від найменшого до найбільшого. Будемо зразу записувати в тому вигляді, в якому вони в нас є. Найменший з дробів у нас є одна двадцять четверта. Ми не зводили до спільного знаменника, тому так і записую. одна двадцять четверта і відповідна літера. Далі йде дві двадцять четвертих, це наша одна дванадцята. І відповідна літера. Далі три дванадцятих у нас немає. чотири дванадцяти також є п'ять, ой, двадцять четвертих. двадцять четвертих у нас же дві двадцять четвертих, три двадцять четвертих у нас немає, чотири також є п'ять двадцять четвертих, які ми не зводили до спільного знаменника. Вони вже знаменником двадцять чотири. Далі шість двадцять четвертих – це одна четверта. І відповідна літера.
Далі сім у нас немає двадцять четвертих. Є далі наступне це чотирнадцять двадцять четвертих або це сім дванадцятих. Літера І. Далі шістнадцять двадцять четвертих або це дві третіх. І наша літера. І залишається найбільше це двадцять двадцять четвертих або наше п'ять шостих. І наша літера Я. Отримали назву міста в Україні Вінниця. Номер двадцять шість із завдань для повторення розділу один виконано.